Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні скажу про насіння, про рослини, те, що має почути той, хто має почути. Всі ми знаємо, що сьогодні змінюються, змінюються частоти Землі, і що ці частоти Землі змінюються не завдяки людській волі, а можна сказати, всупереч їй ніяким чином не контролюється сьогодні людиною. Тобто це було закладено в якихось, скажімо, всесвітніх планах, да? Якимсь чином це, скажімо, десь прописувалося, і на сьогоднішній день ми просто живемо в час, коли прийшов, наступив той момент, коли частоти мають змінитися. І вони змінюються, і на сьогоднішній день це фіксують уже навіть наші людські, людські прибори. Що це, скажімо, для всього живого на світі? Справа в тому, що все живе, все живе є енергіями. З точки зору квантової фізики, да, все, що існує, все це є, скажімо, енергія. І якщо змінюється частота, то зрозуміло, що це однозначно веде до зміни інших характеристик. Да? Ну, якщо хто пам'ятає фізику, хто її вчив, чи тим більше, якщо на сьогоднішній день займається цими, цими речами, то він розуміє, що зміна од, скажімо, одного показника однозначно впливає на зміну інших. По-простому, до простого. Зміна частоти, зміна частоти змінює, або, скажімо так, виступає тим чинником, який має призвести до змін всього живого на землі, в тому числі, в тому числі рослин. В чому е, такий якби нюанс, який на сьогоднішній день багато хто з вас може спостерігати і спостерігати, але не розуміти, в чому його причина. Про що я? Про те, що е, якщо це заплановано було, то е, в кожному живому організмі передбачений механізм, який повинен адаптуватися і змінюватися під зміну частоти. І коли ми маємо е, справу з тими рослинами або насінням, яке має в своєму е, походженні е, материнську форму і батьківську форму природню, природню, не змінену штучно людиною, то тоді в цій насінині, в цій насінині передбачений механізм, який при зміні частоти адаптує, адаптує свій організм або свою енергетику під зміни частоти. Якщо ж було змінено, змінено систему, енергетичну систему насінини, а яким чином її змінили? Її змінили або е, генною модифікацією, або іншими інструментами. Наприклад, на сьогоднішній день те, що стосується Г М О, це вже не природні форми, вони змінені, або, скажімо, гібридів і так далі. Тобто там, де людина змінила природню систему. Тоді що відбувається? Це можна по аналогії пояснити, скажімо, таким чином. Коли ви приходите додому, у вас електронний замок, ви вводите код, певний набір чисел, да, цифр, а двері зачинені, не відкриваються. От точно так же тут щось подібне. Тобто, коли змінилася частота, а це ключик, скажімо, насінині дається ключик для того, щоб вона змінилася, адаптувалася під зміну частоти і попала вже в той, тобто, ну, за двері, в ту частину, скажімо, сьогоднішньої дійсності, де інші правила, де інша частота. То природні рослини, природні, природнє насіння, воно сприймає цей, бере цей ключ або, або цей код і змінюється під умови, адаптується. Якщо ж цей код змінений людиною, наприклад, да, змінений, тоді відбувається що? Що насінина не може адаптуватися. Вона веде себе як завгодно, але неадекватно. Да, якби, ну, незвично, незвично нам. Вона не може адаптуватися до нових умов. Кожен з вас може це спостерігати по-різному, починаючи від, скажімо, вазону, чи ландшафту, чи, скажімо, там, городу, і в тому числі, і в першу, напевно, чергу, це поля, там, де ми маємо на сьогоднішній день справу з генно-модифікованими формами і гібридними формами. Ви можете спостерігати, наприклад, невідповідність там, фаз розвитку і так далі, тому подібне. Я сказав те, що я мав сказати. Кожен з вас почув те, що він почув.
Який практичний зиск або висновки із цього? Кожен має зробити їх сам, сам для себе. Е, ну, на практичному рівні, скажімо, все те, що стосується генно-модифікованого насіння, е, ці рослини, ці рослини не зможуть адаптуватися, адекватно адаптуватися до зміни частоти. Я зараз не говорю ні про посуху, я зараз не говорю ні про е, проливні дощі, я зараз говорю про частоту. Вони не зможуть е, адаптуватися під умови сьогоднішньої умови, е, умови землі. От таким чином, подумайте про це. Подумайте. Наприклад, я б вибирав би ті форми, да, де і батьківська форма, і материнська форма природнього походження, і не було втручання в ген, да, або в Д Н К насінини. Я вибирав би ту селекцію, яка була до всіх цих втручань в природу рослини. Я б вибирав би те насіння. Воно адаптується. І потрібно тоді просто адаптувати уже умови вирощування під умови клімату і під умови частоти землі. Отак, можливо, складно в мене вийшло, прошу вибачення, але я знаю, що я сказав для тих, хто це мав почути. Якщо хтось не зрозумів, значить це не для вас. На все вам найкраще. Справедливої перемоги нам всім.